Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас на огляді K сім від компанії OPTFOCUS. Давайте подивимося на цей роутер з його великою кількістю антен у кількості шість штук. Тож досліджуємо. Постачається даний роутер в такій білій коробці, у якій ви можете знайти інструкцію, звісно, китайською мовою, дослідив, нічого цікавого не знайшов. Про все вам розповім далі. Далі у нас жовтий дріт Ethernet на вісім жил, гігабітний, комусь знадобиться, комусь ні. Далі у нас блок живлення дванадцять вольт один ампер. Доволі гарний, відчувається непогано і стандартний п'ять і п'ять джек для живлення вашого роутера. Недовгий дріт, але ми його використовувати не будемо. Всередині коробочці, такої біленької, нічого ви більше не знайдете, просто коробка як коробка. Тут у нас нічого нема, марка K сім, хочеться сказати К дев'ять. Тут невеличка інформація про роутер, розміри, вага дванадцять вольт один ампер і марка самого роутера K сім. Можемо відкладати в сторону, далі все біле, нічого немає. Переходимо до самого роутера. шість антен, це дуже гарно, але вони такі самі можуть, якщо їх так теліпнути, відкидаються оці дві. Ну і стоять вони, звісно, нормально, нікому нічого не заважає і все добре. Тут у нас на передній панелі два таких дизайнерських вирізи червоного кольору, не знаю, що вони роблять, чи світяться, чи ні. Індикатор такий немаленький, бачите. З правої сторони глуха стіна, нічого немає. На задній стороні в нас є чотири порти, один ван, три лан, всі підписані, кнопочка Reset, перезавантаження, ві пі ес і, звісно, вхід для джерела живлення. На задній стороні бачимо кріплення, щоб повісити цей роутер на стіну, і інформаційна панель, на якій ви теж зможете знайти корисну інформацію, а саме назву мереж Wi-Fi, пароль, дата виготовлення і знову ж таки дванадцять вольт один ампер. І я думаю, цього достатньо для того, щоб ми його почали підключати. Звертаю увагу, дуже мало прорізів. Мабуть, виробник вірить, що він не гріється. Звісно, все ми це заміряємо, поміряємо і подивимося. Тож підключаємо.
Підсвітка красива. Оці два віконця, вони теж підсвічуються. Ну і, звісно, індикатор.
Вивчаємо меню, веб-меню нашого роутера. Переходимо за посиланням сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімнадцять один, і тут він відразу попросить ввести пароль. Це той самий пароль, який ви ввели з шилдика на нижній стороні вашого роутера, або той, який ви вже дали своїй мережі Wi-Fi. Тобто не потрібно придумувати якийсь третій пароль, або з шилдика, або той, який ви дали своїй мережі Wi-Fi.
Третього бути не може. Вводимо. Після того, як ми натиснули на ввод пароля, ми попадаємо в меню нашого роутера, де зверху нас зустрічають раз, два, три, чотири, п'ять кнопок, а в них всередині є підменю. Тут можемо навіть вимкнути. Звісно, якщо ви вперше це бачите, ви можете скористатися Google Translate, натиснути на переклад української мови і все відразу вам стане зрозуміло. Ну, якщо, звісно, зрозуміло. Зразу звертаю увагу, шістнадцять моїх девайсів підключено, все працює ідеально, все чудово, все прекрасно. Обидві мережі і два, чотири, і п'ять гігагерц працюють, все дуже супер добре. Я хочу вийти в інтернет. В інтернет ви можете входити в режим маршрутизатора, в режимі мосту і бездротового реле. Також ви можете цей роутер підключати трьома протоколами. Це найбільш розповсюджені у нас в країні, це пі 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 о е, динамічний ай пі і статична адреса. І тут все якби і добре. Клон мак-адреси теж можете зробити. Це можливо потрібно для заміни вашої мак-адреси у вашого провайдера. Третя кнопочка у нас налаштування Wi-Fi. Тут ми можемо об'єднати одночасно і два, чотири, і п'ять гігагерц. Тут у нас є назва, шифрування. Можемо подивитися абсолютно всі протоколи, в тому числі ві пі ей три, змішаний режим, і можна користуватися. Можна вмикати, вимикати якісь частоти, наприклад п'ять гігагерц або два і чотири гігагерци. Більше тут налаштувань немає. Звісно, якщо ви щось тут зміните, потрібно буде прийняти. Рухаємося далі. Четверта кнопочка – це управління вашими девайсами, які підключені. Тут дуже багато, не хочу вам показувати. Вибачайте. І остання п'ята закладка – це додаткові розширені налаштування. Давайте ще раз перемкнемося на українську мову, щоб нам було зрозуміліше. Тут у нас зверху закладка загальні функції і налаштування програм. Тобто ось тут основне меню, де ми щось можемо робити. Інформація, управління оновленнями. Можемо ми оновити прошивочку, якщо вона вийде від виробника. Далі в нас управління локальною мережею, налаштування ай пі ті ві, зверніть увагу, в кого це працює, мережа Mesh, роутер можна підключати в Mesh, змінити пароль для входу, час мережі. Тут ми можемо обрати свій час і Київ, Європа є. Закладочка експлуатація обладнання, можемо перезавантажити пристрій, скинути до заводських, експорт системних журналів та запланувати якийсь час перезавантаження по дням і по годинам. Дуже добре, повертаємося. Ще в нас є діагностика і протокол віддаленого керування T R нуль шістдесят дев'ять. І переходимо до налаштування програм. І в розширених налаштуваннях відразу, звісно, переходимо в розширені налаштування Wi-Fi. Можливо, це єдина закладка, яка вам знадобиться. Що ми тут маємо знати? Тут нам головне, що в два і чотири гігагерцах В нас є A X, тобто роутер працює WiFi шість. Далі мегагерци, двадцять сорок, все стандартно, все прекрасно. Канали в два і чотири автоматичний, але є від першого по тринадцятий. Стандартно, прекрасно. Далі п'ять гігагерц. A X, WiFi шість є, є, WiFi п'ять є, є. Все чудово. сто шістдесят мегагерц є, і в сто шістдесят мегагерц канали в нас є від тридцять шостого по шістдесят четвертий. Але коли ми перемкнемося на вісімдесят мегагерц, то ми побачимо, що у нас з'являються канали від сто сорок дев'ятого по сто шістдесятий. І це гарні новини для тих, хто любить чаклувати над каналами. Все добре, все прекрасно. Звісно, три рівня сигналу через стіни, економний і стандартний. Все як має і бути. Я вельми задоволений цим. І що в нас ще цікавого тут залишається? Налаштування ді ді ен ес, журнал викликів WAN, тест швидкості, сюди ми повернемося, ві пі ес, заплановані вимкнення Wi-Fi, комусь це буде потрібно, ю пі ен пі, керування портів і лише для друзів. Ну, тут зрозуміло, давайте подивимося, що тут лише для друзів. А для друзів це просто, я б вам сказав, це гостьова мережа. Тут нічого цікавого нема. Є, це супер класно. Ще є закладочка, і тут ми можемо навіть керувати і робити якісь обмеження для друзів. Хм, які ж ви друзі? Хм, щось вони не те назвали. Заглянемо ще в керування портів, це прям дуже цікаво. І тут у нас є такі можливості налаштування ді ем зет, а також зробити новий. І ось тут обрати якийсь свій прилад, тут всі мої підключені девайси, і почати їх налаштовувати, скажімо так, катувати і робити їм різні налаштування, якщо потрібно. Думаю, це буде дуже важливо для тих, хто боїться за свою безпеку та робить віддалене керування своїми девайсами. І тепер можемо відразу з меню перейти до тестування швидкості. Навіть цікаво. Давайте подивимося і спробуємо протестувати відразу з програми. І подивимося, що вони сюди вшили. Мені прям цікаво. Так, тест швидкості висхідного, низхідного і обидвох. Ну, звісно, обираємо відразу два. І що відбувається? І, якщо чесно, щось воно відбувається, мені абсолютно незрозуміло. Це він зараз типу заміряє швидкості. Але що він заміряє, як він заміряє? Так, і що він мені написав? нуль швидкість, хм, і на завантаження десять. Ну, давайте краще якимось старим дідівським способом виміряємо швидкість цього роутера. Ех, мабуть, доведеться розірвати трішки тут відео, і ми бачимо, що швидкості то у нас майже дев'ятсот мегабіт в секунду, так, блимає дев'ятсот І я скажу, що питань в мене до цього роутера, до швидкості і на завантаження, і на вивантаження в мене немає, тому що ми бачимо швидкості близькі до мого гігабіта, точніше тисяча мегабіт в секунду. Питання є? Питань нема. Гарна пісня? Гарна.
А такі швидкості у нас iPhone модуль WiFi шість і і швидкість дев'ятсот чотири на вісімсот шістдесят три в кімнаті разом з роутером. За глухою стіною швидкість у нас вісімсот тридцять чотири сімсот сімдесят один. Впала, але дуже незначно. Направо-наліво два бетонних повороти за бетонні кути триста сорок сім на триста вісім. Доволі гарні результати. Телефон Android, модуль WiFi п'ять, швидкості шістсот шістдесят три на шістсот вісім. Супер швидкості, я абсолютно задоволений, тому що я тут завжди зауважу, якщо більше п'ятсот мегабіт в секунду, до роутера претензій немає. Тут я його і не маю. Лабораторія ТЕХНОСМАК. О, щойно ви бачили, як перемкнулися наші з'єднання, було все червоне, і коли перемкнувся індикатор на зелений, то оці два червоних вони погасли. Дуже цікава особливість. Електромагнітна індукція в нас на рівні двадцять, двадцять один, двадцять три, плигнув двадцять сім, тридцять, повернувся на двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, скільки ж ми йому запишемо? Ну давайте двадцять і запишемо, тому що все-таки ось двадцять, навіть двадцять два, двадцять чотири плигає, але в середньому десь двадцять є. Вирішив, нехай буде двадцять. Споживання електроенергії. А споживає він, давайте придивлятися, три і шість ватт. три і сім, три і шість, три і шість. Ось так ми і зафіксуємо як три і шість, ну нехай три і вісім плигнув, але в середньому небагато нормально може бути. І температурні показники в кімнаті в нас двадцять один і вісім. Холодно, холодно, двадцять один градус. Але ми будемо вимірювати площу ось цього нашого роутера і бачимо, що він тридцять один і п'ять. І я вам скажу так, що це холодний показник. Це просто тридцять один і один не цікаво. Перевертаю. Тепер мені зрозуміло, чому на верхній кришці немає ніяких жодних отворів. А ось тут, зверніть увагу, ми будемо попадати відразу в плату. Тут її добре видно, і температура як тридцять три і три. Ну не може такого бути, що це за роутер такий, я ж, ви ж дивіться, я ж дуже намагаюся туди потрапити усі-усі дюрочки для того, щоб туди зайшов промінь нашого пірометру і виміряти плату, і вона тридцять чотири. Друзі, це неймовірно холодний роутер. Тобто для тих всіх інформацій, хто боїться гарячих роутерів, ось дивіться, це ваш може бути улюбленим роутером.
Що сказати ще додатково? Працює нормально, антени точно стоять, тому що ви знаєте про цей нюанс, що вони якісь такі ніби дуже легко повертаються. Але якщо їх виставити, стоять рівненько, гарненько, красивенько. Ось такий холодний роутер, можливо, якийсь такий злий, когось вам нагадує, мені вовка чомусь, я не знаю. Ну, такі в мене асоціації. Тож, думаю, що тепер можемо говорити далі про нього. Сила сигналу. Тут ми бачимо, який рівень сигналу нашого роутера, той Samsung, то мій саундбар, який ніколи не хоче підключатися автоматично до каналу не тридцять шостого. Ну, техніка вона така. Сусідів багато, але як бачите, сигнал доволі гарний, потужний. В п'яти гігагерцах теж зверху сто шістдесят мегагерц, сигнал нормальний, але сусідів значно менше. І це дуже добре, це мене дуже радує. До речі, давно ми не заглядали в цю таблицю електромагнітної індукції різних роутерів. Ось вам, будь ласка, все, що назбиралося за часи, поки ТЕХНОСМАК тестує всі ці роутери. Можете роздивлятися і вибирати свій.
Нетипова дуже ситуація на вуличному тесті. Wi-Fi, як ми бачимо, є, але питання в тому, що він не два і чотири, а п'ять гігагерц. І це дуже дивно, тому що два і чотири сюди не пробився, а п'ять гігагерцовий ось нам тут добре фігачить. Давайте називати речі своїми іменами. Бачите, двадцять шість і п'ять, а сюди десяточку дає, і це п'ять гігагерц, не два і чотири. Дуже дивно, ну заміряємо, давайте тепер відстань. Пішли. п'ятдесят два метри.
І перед тим, як перейти до своїх висновків, до своїх думок, я маю подякувати пану Олегу за наданий цей роутер на огляд, тому що завдяки пану Олегу в нас з'являється дуже багато цікавих оглядів різних роутерів і іншої цікавої техніки. Тому говорю, кому потрібен новий роутер, звертайтеся до пана Олега, а посилання на його сторіночку ви знайдете в описі до цього відео. Тож бажаю вам приємних, безпечних і комфортних покупок з паном Олегом. А у нас, друзі, ось таким виявився огляд цього цікавого роутера K сім. Незвичний дизайн, дуже гарно він виглядає. В нього багато шість антен, але вони такі трішки неустойчиві, я б сказав би, вони завалюються, якщо їх дуже легесенько мізинчиком взяти і почати нахиляти. Однак, якщо він стоїть на плоскій поверхні і немає протягу ніякого, то антени дуже добре тримаються. До речі, у нас була колись така тенда металева, і теж були претензії, ну хоча які це претензії, питання до цих антен, тому що могли б, звісно, і трішки краще їх причепити. Тому вони ні не випадають, ловлять дуже добре, дуже гарно, але є такий нюанс. От бачите? А зараз тримаються дуже добре, ні, нахилилися. Але це зовсім не головне. А головне те, що в цього роутера дуже гарна площа покриття. Стіни долає він впевнено, ми пройшли вуличний тест, ми подивилися на меню, на його гарне, класне меню, в якому дуже багато налаштувань. Тут вам і ай пі ті ві, і меш, і гостьова мережа, і віддалене керування, і дуже-дуже багато всього. Тому я думаю, ви залишитеся задоволені цим меню. А плюс до того, що він ще й далекобійний і впевнено тримає сигнал Wi-Fi, я думаю, цей роутер просто гарний і класний. І для тих, хто боїться теплоти роутерів, ви бачили показники в нашій лабораторії ТЕХНОСМАК, який він холодний. Тому ТЕХНОСМАК однозначно рекомендує такий роутер. Кому потрібно, звертайте увагу. Я вам говорю до побачення. Дякую за підписки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі до цього відео. До побачення.